Ласкаво просимо до Фері Портлендінгу.
Йой, Сабріна! Дафна!
Казки, які ти знаєш.
Персонажі казок, які ти читав, існують насправді. А ваші пращури привезли їх жити сюди, у Феріпорт Лендінг.
Ого.
Це лише половина історії.
Тут так багато жили довго та щасливо.
Боюся, вам доведеться дізнатися правду про своїх батьків.
Ми нащадки братів Грімм?
За версією New York Times, серія бестселерів Майкла Баклі.
Дівчатка, на автівці були червоні відбитки рук у ніч зникнення ваших батьків. Я знаю, це пов'язано із тим, хто викликав велетня. Якщо розкриємо загадку, то відшукаємо ваших батьків.
Відкрийте для себе магію.
Мамо, тату, я йду за вами.
Подобається вам це чи ні, ви особливі.
Тепер ми готові до будь-чого.
Розгадайте загадку.
Дафно, це все якось пов'язано з мамою та татом.
Ми з'ясуємо, як разом.
Ми родина Грімм. Це у вас у крові. Ви пишете власну історію.
Я завжди знала, що ми створені для пригод.
Сестри Грімм.